Ви точно знали, що вісімдесят відсотків вітамінів втрачаються під час варіння їжі, але не тоді, коли у вас блендер-пароварка Nutribaby ікс ель, ваш власний персональний шеф-кухар. В цьому відео ми розглянемо, яка комплектація пароварки, які функції і що вона вміє готувати, та чи справді вона вам потрібна. Ви на каналі Kidsline, тут ми розповідаємо про корисні покупки для молодих батьків. Не забудьте підписатися, поставити лайк, а також, якщо будуть запитання, будемо раді коментарям під цим відео. В цьому відео ми розглянемо більш потужнішу модель Nutribaby ікс ель, але також у продажу є три кольори Nutribaby Plus із звичайною потужністю та двома корзинами – біжевий, зелений та сірий. Nutribaby ікс ель, е, продається зараз все ще в двох кольорах – новенький чорний та поточна модель Nutribaby Plus ікс ель темно-синя з рожевим золотом. Ну що, поїхали розпаковувати. Nutribaby ікс ель – це не просто блендер чи пароварка. Це три окремі ємності, де можна готувати на пару, ємність для каш чи омлету, окремо міксер, де можна працювати одночасно, незалежно від пароварки, і програмний блок, комп'ютер. Також в комплекті йде мірна колба та така ось лопаточка для перемішування. Це той рідкісний випадок, коли ви можете одночасно готувати на пару в трьох окремих ємностях, не змішуючи овочі. Четверта ємність для сипучих круп або навіть омлету на пару. Поки у вас готуються чи доготовуються в якійсь із, е, ємностей інші овочі, ви одночасно вже без зупинки пароварки можете змішувати та подрібнювати їжу. В комплекті з Babymoov Nutribaby ікс ель ви отримуєте не просто інструкцію, а книжечку з рецептами. Всередині ще й кю ар-код з онлайн-базою страв і прикорму з віком дитини. Готовий план харчування без стресу. А також наглядна інструкція, як найкраще розташувати по поверхам ваші овочі. Також за допомогою інструкції ви зможете дізнатися легко, який час виставляти для того чи іншого овоча. Ємності мають знімні сітки. Таким чином, ви можете використовувати це як стерилізатор для пляшечок дитячих або навіть дорослого посуду.
Всі режими для пароварки розташовані на передній панелі контрольного блоку. Перший режим готування на пару – просто задайте кількість хвилин, яка вам потрібна згідно інструкції, і поїхали. Таймер все робить сам. Підігрів рідкої їжі, ідеально для молока чи супу, просто потрібно обрати об'єм у мілілітрах, і пароварка автоматично розрахує кількість хвилин, яка вам потрібна. Підігрів твердої їжі може бути корисним для, е, пюре чи овочів. На дисплеї просто вводите вагу. Стерилізація стандартно десять хвилин. Розморожування. Ще одна корисна функція. Вибираєте кількість хвилин, і парова система м'яко відтаює продукти. Функція міксеру має три, е, швидкості для різної текстури змішень-, змішування та подрібнення. А найзручніше, що блендер може працювати одночасно з будь-яким з п'яти парових режимів. Nutribaby X L має автоматичний захист, якщо рівень води занизький або нагрівальний елемент буде із коркою накипу. Прилад зупиняється автоматично сам. До речі, весь пластик, з якого зроблена пароварка, парові корзини та міксер, зроблений без домішок Б П А, що робить його максимально безпечним. Також звертаю вашу увагу та рекомендуємо докупити, е, спеціальні судочки, контейнери, виготовлені у Франції зі спеціального пластику, який можна ставити всередину пароварки і прямо в цих контейнерах готувати та розігрівати їжу. Все це робить Nutribaby Plus X L незамінним помічником на вашій кухні. Вердикт такий: точно в кожну хату потрібно мати. А купити цей чудовий пристрій у всіх кольорах ви можете в інтернет-магазині Kidsline точка U A або у фізичному магазині у місті Києві. Не забудьте підписатися, поставити лайк та писати коментарі, якщо у вас будуть будь-які запитання. Все зняли. Що, ви ще тут? Тоді ловіть подаруночок. Промокод спеціальний на етапі оформлення, який вам дасть додаткову знижечку на будь-яку з пароварок NutriBaby. Введіть у полі промокод N B B плюс і отримайте додаткову знижку. Вона буде діяти обмежено тільки один рік з моменту випуску цього відео. Бувай!